Ну, найперше вітаю з перемогою. Так, 7-0. От була ця серія неприємна, оскільки зіграли з Марібором нічию, потім програли від Шахтаря 0-1, зараз перемога. От наскільки воно додасть впевненості перед матчем відповіді вже з Марібором?
Ну, звісно, що на позитивних емоціях великий рахунок, багато голів забили, але при всьому цьому є певні такі проблеми, які видно, особливо у першому таймі, да, якість гри не дуже нас задовольняє. Повільно грають, не успівають перелаштовуватися, не вскривають зони, да, те, що було в другому таймі, і не реалізовують свої моменти. Якість взаємодія гравців, які грають, ті після травми, ті багато не отримують ігрового часу. І нема тої динаміки, да, взаємодії, яку ми бачили у другому таймі, коли вийшли там гравці, які грають у нас, ну, з перших хвилин і в тих матчах, які ми грали. І вони додали швидкості, якості, да, і особливо в зоні завершення добре зіграли, закривали свої зони, знаходились там і забили м'ячі.
Перший гол прийшов з середньої дистанції, так Роман Селенко забив. Потім вже були різні голи, як добивали там вже з метру, і так само з дальніх дистанцій. От те, що напрацьовували дальні удари, це що не могли скрити оборону так, щоб зайти до штрафний майданчик.
Працюємо над цим на тренуваннях, да, бистрий перевод м'яча з флангу до середини, да, і удар. Тобто, бачили, сьогодні два м'ячі таких забили. Ну, і також, да, коли створюємо численну перевагу на фланзі, да, з забіганням гравця, який звільнює зону, Редушка звільнився всередину, в пусту зону, да, і забив. Це також те, що ми напрацьовуємо, але да, не завжди якість нам дозволяє там забивати ці голи, такі як сьогодні.
На трибуні сидів Владислав Герич, про нього, от коли вже можна буде побачити на полі?
Відновлюється поки що, поки не можемо нічого спрогнозувати, тому що у нього задавнена травма і рецидив.
Ну і наступний поєдинок, хочеться також про нього поговорити. От Марібор, от наскільки команда вже готова до матчу відповіді?
Ну, сьогодні починаємо відновлення, да. Розібрали суперника, подивились, за рахунок чого вони грають, які ми помилки робили, чому не змогли, да, реалізувати свої моменти. Тобто будемо налаштовуватися і виправляти ці моменти, які не виходили у нас в першому матчі.